Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на двадцять друге нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Розклад загальний для всіх, ресурсний. Будь ласка, якщо ви прокачуєтесь, беріть тут ресурс для себе. Зараз я запитаю чотирьох колод метафоричних карт, де нам взяти на сьогодні ресурс, на цей день ресурс. Що нам допоможе, да? Звідки можливо забрати, прибрати, повернути собі енергію, щоб в нас були сили задля власного життя, задля власного розвитку. Так, добре, <laughs> вже починають. О, це дуже багато, вибачте, ще одну карту. <laughs> Прям пачками випадають, бачать, бачите, хочуть розмовляти, розмовляти. Ну, то добре. І так, далі я зараз викладу повний розклад і буду потім трактувати. А, повторюю, хто не знає, як працювати з картами МАК. У вас стосовно кожної карти повинні бути свої асоціації. Це можуть бути якісь образи, це можуть бути якісь слова, якісь фрази в вашій голові. Це можуть бути якісь почуття, це можуть бути навіть відчуття навіть в фізичному тілі. Зрозуміло? Все це бажано, якщо ви працюєте з картами МАК, все це бажано виписувати і потім з тим розбиратися. Що піднялося, то все треба пропрацьовувати або брати звідти якісь для себе усвідомлення. А, карти в мене три колоди двосторонні. З одно-, з однієї сторони малюнки, з іншої сторони є тези. Тези і малюнки по відчуттям і по усвідомленням не повинні співпадати, але іноді бувають такі енергії, такі трактовки, що вони так, вони, ну, підходять один одному, але здебільшого вони не повинні співпадати, зрозуміло? То вважайте, що одна карта просто це як дві окремих, да? От. А, так, ну, начебто все сказала. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть. А, як ви можете працювати самостійно? Ви можете потім вимкнути, наприклад, послухати мене, як я роблю трактовку, як я розказую про карту, да, і знаходжу свої усвідомлення. От, а потім вимкнути, наприклад, звуки, зробити свій запит для карт, да, по своїй темі. Тобто я загальний запит, де брати енергію, де брати ресурс, да, нам для будь-яких перемог. От, а і, тож ви можете карти запитати, потім свій запит зробити стосовно своєї власної справи. Зрозуміло? От. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях, я із задоволенням вам відповім на все. І так, де ще взяти ресурс, що нам допоможе? Все. Добре. І ще добре. <laughs> Добре, прям так. О, угу. Так, тепер родова система, де взяти ресурс, що нам допоможе, на що звернути увагу так само. От.
Супер, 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 супер. Так, і тепер де взяти ресурс? Опа, добре. Як скажете, я ж не проти, я тільки за. О, чудово, чудово, чудово. І так, я по кожну карту буду вам ближче показувати. От, і ви можете робити в той час скрін, наприклад, і потім з нею так само попрацювати. І так, дивіться, про що а, ця карта мені каже. Тут пані, вона як фея, пані, бачите? І вона отак пензликом малює сонечко. Тобто оце весь світ навколо себе вона намалювала. Гори, там ліси, річка є, бачите, сяйво, сонце, хмаринки, чудове небо. Пані така з крилишками, от, як фея, якась фея, да? То про що для мене ця карта? Де я буду брати ресурс? Я усвідомлюю, що я творець. Я не знаю, як на, на жіночий род то перевести. Якщо знаєте, <laughs> то напишіть мені. Я створюю для себе кожну мить свій світ. І це порозуміння буде давати мені ресурс. Бо саме я беру на себе відповідальність, да? Чи я тут намалюю сонечко, і навіть зовні, да? Тут про зовнішній світ. Чи я намалюю своїми думками, подіями сонечко, да? Або якась тут буде, наприклад, кривава луна, да? Страшна, або якийсь ураган і ще щось. Зрозуміло? Де я буду брати ресурс? В усвідомленні, що я є сама Всесвіт, я є творець свого світу, і я вирішую, яким він буде. Крила для мене про легкість. Я буду малювати своє життя з легкістю, як дитина, граючись. Далі. Якщо любов достатньо сильна, очікування стає щастям. Зрозуміло? Зрозуміло? Якщо кохання сильне, то очікування – це щастя, тому що ви знаєте, а що... Що буде потім, да? Що потім буде якась чудова, чого б ви не очікували, то потім буде якась чудова подія, звісно. От. І то ще, знаєте, та теза мені каже про процес, тому що ми, люди, ми так, більшість з нас налаштовані на те, що от отримаю якийсь результат, да? Тоді тільки я буду щасливою. Але ми забуваємо про те, що самий смак саме в нашому шляху до результату. Бо на шляху до результату ми розвиваємося, ми зростаємо, да, духовно, ментально, будь-як, саме на шляху. І так, далі. Де я візьму ресурс?
А, знаєте, я дам собі відпочинок. Я себе чимось порадую. І не буду дивитися на інших. Тобто, е- все, що мені захочуть сказати або не захочуть, да, тобто е, увага інших мені буде і їх е, про мене ставлення, да, про мене думки, мене, мені не будуть заважати, ну, відпочивати. Я дозволю собі відпочити. Я зроблю для себе щось, що мені дасть відчуття комфорту. Знаєте, коли все увімкнено, да, от як їдеш на відпочинок, і там просто все для тебе. Тобто тут пані лежить, вона дуже гарно вдягнута, вона задоволена, спокійна, тобто вона приділила собі час, щоб нарядитися, да, тільки для того, щоб відпочити, розумієте, в чому? І да, і да, це важливо. І дівчатам, і хлопцям це важливо, да? Вона дозволяє собі відпочивати, відчувати себе королевою, тому що в неї в ногах сидить інша пані, котра її, ну, розважає, котра там її грає на якісь балалайки. Да? В неї в ногах хтось за нею споглядає, дивіться, за, там, за, за шторки, да? Але в цей час їй на це все одно вона робить те, що вона заваж... вважає зараз за потрібним. Зрозуміла, де ресурс? Увагу на себе. На себе улюблену, улюбленого. Дайте собі відпочинок. Будь-який, це не означає тільки так, да? Але тут про те, що про, про розуміння того, що ви варті. Варті і відпочинку, і наряджатися, да, щось собі купувати. Тобто ви варті того, щоб витрачати на себе, на себе, на своє задоволення і час, і ваші ресурси, що, що у вас є, зрозуміло? І тут буде ресурс. Повірте, коли ви дозволяєте свідомо собі відпочивати, то після цього ви ж просто наповнюєтеся, якщо у вас на фоні нема відчуття провини. Знаєте, іноді люди... Є такий синдром, особливо у наших пані, вони не можуть, наприклад, дивитися просто фільм. Вони обов'язково повинні щось, щось в цей момент робити хоча б руками. А тоді що виходить? Ну, скажімо так, фільм то той особливо не дивиться, да? Тобто якісь усвідомлення стосовно фільму, ну, іноді будуть приходи, приходити до вас, да? Щось ви там, типу, зрозумієте, типу, подивилися. Тобто ані та, ані та справа повноцінна не робиться, да? То про що ще? Якщо ви вже дозволяєте собі відпочивати, то робіть це якісно. От просто відпочиньте тоді, да? Навчайтеся цьому, бо ми не прийшли е, на цю землю, щоб, е, вибачте, вкалувати як лошаді. Ми не прийшли задля цього, ми прийшли задля розвитку духовного. Да? Але ми в такій системі, ну, в котрій ми є. Ну, треба її приймати, от, і е, в той же час, да, приймати і себе як окремий всесвіт.
А тут пані самоці, самоціль, в неї є самоцінність, розумієте? І ви так само цінність для Всесвіту. І от коли ви це зрозумієте, тоді ви зможете собі дозволяти такий відпочинок. І від того ви будете наповнюватися. А, якщо б утро не будило нас задля нових радощів, да, якщо б вечір не залишав нам ніякої надії, то треба було б, ну, трудитися задля того, щоб одягатися, то роздягатися. Да? Тобто кожного дня не втрачаємо надію на те, що наше життя все ж таки зараз воно буде налагоджено, да, і ми отримаємо те, що ми хочемо. Все, що ми вклали добро в це життя, воно до нас повернеться. І так, далі. Де ще взяти ресурс? Ну, це потужна карта, це наша внутрішня сила. Треба нарешті вам зрозуміти і прийняти той, той факт, що кожен, кожна з нас всередині має потужнішу силу. Потужнішу. Уявляєте, який тут, ну, просто віхарь, просто віхарь, віхарь, віхарь. Але дуже важливо використовувати, в чому ресурс, в, розумі... в порозумінні, що цю силу нам треба використовувати тільки во благо. Інакше обратка з такою ж силою, а ще й більшою, вона приходить. І тоді навколо нас тільки руйнування і так далі. Зрозуміло? Ваш ресурс, наш ресурс в тому, що ми з порозумінням будемо і з повагою ставитися до цієї внутрішньої сили. Якщо ви її не приймаєте, якщо ви не вірите в себе і в те, що, ну, знаєте, кажете, а хто я така? Я просто звичайна людина. Ну, супер! Супер! Тоді, звісно, ви не берете на себе відповідальність ані за себе, ані за свою силу, ви її тоді не приймаєте. А тут про прийняття своєї сили, про відкриття її для Всесвіту, да? Тому що кожен, кожен, кожна з нас, ми дужні, дуже потужні істоти. І це треба розуміти. Через то порозуміння потім приходять і спогади, і усвідомлення, хто ми насправді є. Бо ми прийшли задля того, щоб, по-перше, згадати, хто ми є, да? Зробити висновки з того і жити так, як гідно тим осо... особам, особистостям, ким ми насправді є. Да? Бо ми не просто наше, ми, ну, не, неправильно сказала, ми навіть не наше тіло, і ми щось більше навіть за наші думки. Зрозуміла? От, то приймайте, будь ласка, свою силу. Суспільство е- приймає тебе по-своєму, не так, як бачиш себе ти. Про що це, якщо навіть перевернути і спробувати сюди, да?
А, знаєте, я знаю багато потужних людей. Я на них дивлюся, як на потужних людей. Я відчуваю їх сильну енергетику, я відчуваю ту силу, але люди в своїх обмежених установках, в своїх страхах, вони просто не приймають, вони не усвідомлюють цього. Зрозуміло? Запитайте, хочете, запитайте, ну, тільки у людей, котрі точно вам <laughs> не бажають чогось злого, да, запитайте їх, чи вважаєш ти мене сильною або просто, ну, як ти думаєш, як ти гадаєш, яка я людина, да? Ви будете здивовані. А, далі, де брати ресурс? Де брати ресурс? Знаєте, я б сказала, а, ну, хто у когось негативні такі асоціації стосовно, а, я б сказала дивитися, а, дивитися в саму суть. От в мене таке відчуття. Дивитися в саму суть. Тобто в суть себе, в суть завдання, в суть проблеми, якщо ви все ще вважаєте, ну, життєві е, уроки проблемами, да, якщо вам так зрозуміліше, що то таке в житті в нашому, то можете так вважати. Але треба дивитися в саму суть, не на поверхню, да, тому що, наприклад, дивіться, ну, наприклад, це око е, змії, да, а, в деяких, дивіться, в деяких культурах змія – це мудрість означає. В деяких трактовках, хоч в картах, хоч в снах, да, змія – це теж там мудрість, іноді там хитрість і ще щось. А деякі люди просто її, ну, бояться. Ну, реально, просто, да, в них є якась відраза там і так далі. Тобто неприйняття цього взагалі як... Ну, що, що таке є, і воно, ця, це створіння, воно теж для чогось потрібно на цій землі, да? І тому треба дивитися не на зовнішність якусь чогось, да? А дивитися всередину, що це теж якась е, тварина, да? Це, я, це щось живе, і воно тут потрібно для чогось, в нього своя місія. Да? І то знову таки тут про прийняття вже буде. То де я буду ресурс брати, я буду не зовнішнє оцінювати якісь ситуації або якихось людей, а буду дивитися всередину. Ну, я буду намагатися роздивитися там а, щось таке чудове і якесь е, е, таке, знаєте, небесне сяйво, скажімо так. І так.
А, ти відповідаєш перед собою за кожен а, свій вибір. Звісно, звісно, ми відповідаємо за того, що ми не хочемо, люди не хочуть брати відповідальність. А, ну так життя зливається просто, розумієте? Люди кажуть постійно, він винен, він винен, він винен. Але не хочуть люди думати, якими своїми діями і думками вони притягнули в своє оточення те, що їм не подобається. Люди на то не звертають уваги. І в тому є а, коріння проблеми такої, скажімо. Далі. <coughs> А, вибачте. А, де я візьму ресурс? Що мені буде допомагати? Я нарешті почну збирати плоди того, що я насаджала раніше. І з порозумінням, і з розумінням того, що яке насіння раніше я а, в благодатну почву Всесвіту насаджала, то такі плоди я і отримаю. Да? І род тут каже, збирай плоди. І коли я почну їх збирати, я буду благодарувати мій род за підтримку і за захист, і за його силу, і за його знання, котрі він мені передав вже від народження. От. І за його якості, котрі е, зараз є в мені. І тільки завдяки всьому цьому, ну, звісно, не тільки, а завдяки, в принципі, да, здебільшого завдяки всьому цьому, а в мене є якісь плоди, і я вже змогла це дерево зростити. Зрозуміло? То благодаруймо свій рід за все, що в нас вже є. Дивіться, він дає нам немало, ми вже назбирали, да? І ще скільки тут. Але ж не можна казати, що те, це тільки ваше здобуття. Це здобуття і вашого роду так само. Тож підсилюйте себе а, через благословення і благодарність до свого роду. Ваш род благословляє вас на багатство, добробут і процвітання. А, пам'ятайте про те, що Всесвіт м- ізобільний, да? І ви е, гідні бути багатими. Род е, радіє вашому розквіту. Зрозуміло? Род радіє. Тож е, радіймо <laughs> разом з ним так само. Повірте в себе. Далі, де брати ресурс? Ну, це мені підтверджує те, що я раніше сказала. Де брати ресурс? А, треба зрозуміти, по-перше, Що кожен з нас вже, ну, тут же не дивляться зараз малятки, да? Тут дивляться зараз дорослі люди. От, тому що відео ці не для дітей, і я так поставила це в налаштуваннях, от, тому це тільки для дорослих, і тут всі дорослі. Але іноді люди за своїх страхів, ну, залишаються в такому, знаєте, безвідповідальному стані до кінця життя. То де взяти ресурс? Треба брати відповідальність на себе, тому що тут поруч про якусь гру, да? І це така, знаєте, аналітична гра, тобто шахи, це така, ну, потужна гра, треба знати, як в неї грати, треба знати правила, от, і треба, ну, якщо ви просто як дитинка, ви не зможете, тобто в стані дитини ви не зможете грати, да? І, ну, в одну гру дитина може грати, що тут дитина може розкидати просто це? Чи допоможе така поведінка в вирішенні якихось ваших життєвих завдань? Ні, не допоможе, буде тільки зашкоджати, да? Тому що ви не берете відповідальність за себе, ви чекаєте, що хтось сам походить так, щоб вам було потім а, комфортно. В ітогі ви нічого не дочекаєтесь таким чином. Нічого. От. Це по-перше. По-друге, чому люди в такому стані зависають, скажімо так? Бо в них не налагоджений а, контакт зі своєю внутрішньою дитинкою. От. То сьогодні я приділю їй увагу. Я буду відслідковувати, за що я не хочу брати все ж таки на себе відповідальність, да, і то означає, що в тій сфері я зараз поводжу себе просто як маленька дитина. І я буду розбиратися, чому. Можливо, ще якісь страхи в мене залишились, можливо, якусь негативну установку, там вона десь заховалася, така сидить і, знаєте, <laughs> трошки е, псує мені там різні справи, да, то я її піймаю за хвоста, витягну, випишу і перероблю. І буду, е, буду повторювати ту позитивну, перероблену як мантру установку е, цілий день. Да? От скільки в мене буде можливості, наприклад, це робити, я буду це робити. От, і таким чином я прокачаюся, я налагоджу зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною, вона перестане бешкетувати тоді, коли мені це не потрібно. Да? Ми можемо бути дитиною вдома, ми можемо бути дитиною, коли ми бавимось зі своїми дітьми, ми можемо бути дитиною, а, коли ми просто десь відпочиваємо, там, не знаю, навіть з улюбленою людиною іноді ми можемо поводити себе як дитина, да? Бешкетувати, там, не знаю, бігати по піску і так далі. Але треба розуміти, що треба ролі змінювати в своєму житті. Да? Якщо ви прийшли на якісь серйозні перемовини в такому стані, в ролі дитини, то яка від вас користь? Ні собі, ні людям, як то кажуть, да? Користі не буде. От, тож працюйте, будь ласка, зі своїм внутрішнім світом, от, занурюйтесь туди, тому що карти в нас потужні, ми можемо дійсно малювати своє життя, От, і, і час збирати врожай, будь ласочка. Але такий стан не допоможе. Ця маленька дитина, вона на цю дробину не залізе, зрозуміло? Ви в такому стані не зможете зібрати, ви не зможете оціні, оцінити ці, е, цей врожай. Ви навіть не зможете його, скоріш за все, побачити, да? Бо ви в такому стані, ну, дитина, вона по-іншому, безвідповідальна, просто дивиться на світ, да? І в неї що? Їй просто треба, вона хоче тільки бавитись, розумієте? Вона не хоче оце все робити, вона не буде, дитина, оце робити. Вона скаже: татю, ну навіщо мені е, працювати? Я ж дитина. <laughs> Да, да, ми всі діти Всесвіту, от, але ж іноді треба змінювати просто свою роль. Зрозуміло? От. Бажаю вам всім щастя, бажаю вам духовного розвитку. З вами була Софія, з повагою. До побачення.